Доброго дня! Сьогодні я разом із вами хочу провести заняття з логіко-математичного розвитку, яке називається «Геометричні фігури для дошкільнят». Хто вміє слухати, той буде більше знати. Вчись слухати і чути, вмій змовчати, бо щось пропустиш, не знайдеш ніде. Дітки, сонечко нам світить гарно, працювати будемо старанно, щоб почути у кінці, що всі дітки молодці. Сьогодні ми будемо подорожувати країною геометричних фігур, але щоб туди потрапити, треба знайти відповідну стежку із фігур певної форми.
Погляньте уважно та скажіть, якою стежкою ми зможемо потрапити до країни геометричних фігур? Так, жовтою стежкою, яка складається із квадратиків.
Ми йшли стежкою і зустріли летючих геометриків. Вони просять нашої допомоги. Давайте послухаємо, що вони хочуть.
Я забув своє ім'я. Я маю чотири кути і чотири однакові сторони. Тож я.
Ти квадрат.
Отак, квадрат. Дякую, дякую. Я квадрат. Ху-ху, я квадрат.
У мене немає кутів, бо я зовсім кругленьке. Я наче колесо. Як же мене звати?
Ти коло.
О, так, дякую. Я коло, я згадало. Я коло. У-ху!
У мене три кути і три сторони. І я схожий на дах будиночка. Тож я такий.
Ти трикутник.
Отак, я трикутник. Велике-велике спасибі, я трикутник, трикутничок. Уху!
Я не маю кутів, бо я округлий і трошки схожий на яйце. Хто ж я?
Ти овал.
Дякую, саме так. Я овал, справжній овал. Дякую, дякую, овал.
Я схожий на повітряного змія. В мене чотири рівні сторони, але я точно не квадрат. Тож я такий.
Ти ромб.
Ромб, а вже ж, ромб! Спасибі за допомогу, я ромб, ху-ху, я ромб!
Я не пам'ятаю, хто я. Я схожа на половинку сонечка. Як же мене звати?
Ти півколо.
Саме так, я Півколо. Яке чудове в мене ім'я. Півколо. Дякую.
Хто я такий? Я маю чотири кути і чотири сторони, і схожий на цеглинку. Підкажіть моє ім'я.
Ти прямокутник.
Прямокутник! Обожнюю це ім'я! Як я міг його забути? Я прямокутник, і це просто класно!
Ми їм допомогли, і вони нас довезли до країни геометричних фігур. Ось тепер ми тут.
Погляньте, тут так багато всього, але нам потрібен транспорт, за допомогою якого ми будемо подорожувати. Який транспорт тут є? Правильно, легковий автомобіль, грузова машина, кораблик та потяг. А з яких фігур складається легковий автомобіль? Правильно, з прямокутників, трикутників та круглих колес. А кораблик? Так, з трикутників, квадратів, кругів та прямокутників. А погляньте, які тваринки тут мешкають? Так, це ведмедик, котик і пташка. А, а з яких фігур складається пташка? Молодці! З кругів, трикутників та прямокутників. А котик? Так, круг, овал, трикутник. Але тут не вистачає чоловічків. Цікаво, як би вони виглядали? Можливо, ось так?
Давайте і ми створимо декілька таких чоловічків, але спочатку треба підготувати наші пальчики до роботи. Тому я вам пропоную провести разом зі мною пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Діти пальчики складають, кулачок міцненький мають. Цей маленький кулачок по долонці чок та чок. Працьовиті пальчики у маленьких зайчиків. Повторюйте за мною іще раз.
Діти пальчики складають, кулачок міцненький мають. Цей маленький кулачок по долонці чок та чок. Працьовиті пальчики у маленьких зайчиків. Давайте тепер разом викладати чоловічків з геометричних фігур. Я вже підготувала геометричні фігури різних кольорів та аркуш білого паперу для роботи. Погляньте, які кумедні в мене вийшли чоловічки. А покажете своїх? Я дуже хочу поглянути на ваші роботи. Давайте пригадаємо, які геометричні фігури ми зустріли.
Коло, квадрат, трикутник, прямокутник, овал, півколо, ромб.
Молодці, дітки! Дякую вам за перегляд. Я буду чекати на ваші роботи з чоловічками. Бажаю гарного дня! До нових зустрічей!